Привіт-привіт. А пам'ятаєте, я б недавно робив відео, скільки панелей треба маленькому інвертору EAsun? Ну, у мене шість кіловатник, шість і дві десятих кіловата, так, сорок вісім вольтовий. І я показував, що з двох панельок він працює і все окей. Але в той день був сонячний, і хоч панельки були в тіні, але це все одно не зовсім було чесно. Зараз же ж бачите, яка погода. Отака от. На щось навіть трошки вітрячки крутяться, але тим не менше. Ну, сонця геть нуль, да, його ніде немає і близько, і так далі. Підемо же ж заглянемо, як він на тих самих двох панельках себе почуває. Так, ось тут він живе. Це той самий Іасанчик. І дивимось, спостерігаємо. Так, сфокусуйся, будь ласка, друже. Що ми бачимо? Так, це у нас вхід по A C. От у нас напруга на P V. Нічого собі. вісімдесят вольт майже розігнався. Зараз на даний конкретний час. Десь ми в районі десятої ранку, щоб ви розуміли. Так. В батарейку складається один ампер, ну, тобто сорок сім ватт. От, по-чесному, те, що він може, те, що він видає, і те, як він е, працює. Побачили все.